А ще там показували такого ножа, того, що все ріже, китайці роблять.
Це ви про ніж Саторі.
А, сакорі. Саторі, сакорі.
О. О. Воно тут чикібона. То як треба, і кабан так як треба. Ото ж кажу, воно йому скільки йому? Ну, десь ми купляли, може в травні, може, може в січні, не знаю. Що це. Молочко.
Молочко, хазяї мають коровку, мають молочко.
А яке там? Ну, якось, як ви корову держите, а що ж її держати? Вона на вчора вона
О, півроку кабанчик. Не кабанчик, а свинка.
свинка, свинки, хороший оцей виводок.
Е.
Що дід продає нам такі свинки.
О.
І знаєте, так сказав, що под...
І...
берете, бо ми хотіли пару, берете свинку, побачите, що ви будете, будете ще ви у нас проситися, що ми вас на другий год.
Ага.
І ви знаєте, точно знайшли телефона, дід нам привіз знову.
Ні-ні, тепле вже все.
Холодний, все.
Так. Так. Все, вищий клас.
Є.
Де ми ложимо миску?
Є.
Язички виріжемо.
Легко і просто. Чик, є. Є. Давайте змить.
Ні. Так. Зараз будемо одрізати голову. Ланки, пістрофей, косточка.
А, то і гарно видно той атлант і апострофей.
Так, водички чуть.
Даю.
Так, ще, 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 не жалі. Ти кожен раз.
На вас холодну. Ведрі.
Лено, сюди.
О.
Даємо грудинку. О.
Є, супер.
Тровка.
О. А тут що буде? О, вже поїхали на обід. Лісники. Так. Це вже можна. Шоків можна забирати.
Да, це можна.
Так, все.
От робимо нутровочку свинці. Я так почав там на той свинці. На костях.
О. А тут молодша, наскільки легше вирізається вона.
Да.
Ну, то чистенько, без крові. Оце.
Робота.
Є. Кров.
Робимо витоповку. Вирізаємо.
Так, є.
Заразу. Буде.
Але все, нічого.
А воно що, важко так?
Ну. Я почав той раз, коли біля тої свині, говорить за кишечно-желудочний тракт, що складається в свиней. Однокамерний шлунок, потім є черева і кружева. Але зараз говорять вже раніше, як я вчився, то так було. А зараз кажуть, є вже тонкі кишки і товсті кишки. Тонкі кишки, вони складаються із трьох відділів. Це дванадцятиперсна кишка, потім іде порожня кишка, а потім ще є суглобна кишка, яка е, скручена така от суглобна кишка, вона от вони там. От. І вже це вже черева чи грубі кишки, вони є теж з трьох відділів. Є куток, оцей куток, глуха кишка, є груба кишка, оце груба кишка. І є ще пряма кишка. Оце ж те я виривав, оце пряма кишка. А так воно все устроєно в худобі. Отакий кишечно-желудочний тракт. І тут ми зараз тут достаємо пищевода, який у худобі пищевод називається, так у людей, у худобі називають, але це по ветеринарному є пікало називається. От ми його перерізаємо і, і все це кишечно-желудочний тракт, прийдеш то щось рукою, щоб видно було. Він держиться на підшлунковій железі. От ми зараз вам покажемо, де вона є. Оце вона є. Оце вона. От я її подрізаю. Оце вона. О, оце підшлункова железа. Ми її підрізаємо. От вона далі пішла.
Це тряпку треба, да?
Да.
Отак воно все виходить.
Не погубились кишки. Ну, трохи накормив. Ніколи не кормив.
О, може цю матку зразу виріжемо.
Видиш, що зразу там де.
Держав за пряму кишку. Отако. Ну, давай на тут
Ось то мішка. О.
Є. Ну, на тринозі було краще, цього всього не було трішки. Крові і соком все стекло, а так все прекрасно.
жовч.
Чи?
Так. Крило в його хворе, кормить його.
П'ятий рік вже тут живе.
І так зимує, живе. Прийшов на свіжину, <laughs> опоздав. Бо пролубать нирку.
Дірку, щоб лунку, щоб риба там трохи є.
Ага. Дивіться, що не запарили. Ні. Тоже без води. Тут ні грудної клітці не мили нічого. Як її витерли.
Добре, добре.
Отлично. О.
Є.
Петуха взяв.
Да.
А курку я рубаю качку, то вона от лізе в голову добре вже. Ну,
Щас ще тут. О. Ну, це лімфатичні узли, я його викидаю, це воно не їстивне. А зараз виріжу філеєчки туди, до, до жиру.
е, кажуть, е, сало колуна.
М'ясо.
Чи м'ясо, м'ясо колуна.
Ну, дехто каже ветлікара, чи лікаря.
Чи, ну, як, яка різниця?
Але воно хазяйське. Хвостика одрізати.
Беремо, що ріжемо?
О, там, заходь туди. Туди. Так.
Кого? Спереду починаєте?
Да, да. О, тако прорізаю. О, тако. О, так. А тут отак.
Ну, яке сало гарне.
А тут отак.
О! Зараз прийде господар. Забирай. Сказали, бачка разом.
Так вона його гарно пекла, да, так, ти що? Така штука файна.
Так, заходь, Михайлко, сюди.
Ага. Так, так, так. Є дірка?
Ні, дирки нема, проб'ю. На.
Так.
Так, на дирку менш надійся, тако.
Я знаю. Все поняв.
Ага.
Я теж таке сало люблю.
Ну, на що воно те таке на три пальці, щоб.
Ні, то не на три, а з м'ясом.
А, ну.
Так. Що, нормально? О.
О.
Вже не знаємо, чи цю соломою посмалене, чи сіно.
Чи, чи, сіном.
Але
Ні, це, це соломою.
це соломою?
От туди лежало, туди лежало.
Ага. Сол...
А, який цвіт гарний. Куди там тим газовим лампам? Де спалений тим салом.
Шкурам, що паляти шкури.
І сало то що вже хоче, а запах який?
Знімай стегна.
Добре.
Рульку оставляємо. І салко стегна.
Сало, як ви кажете, смачніше.
Ніжніше.
Кш-кш-кш, вже довге. А що ти? Що ти питаєшся? Киш. А ну, киш сюди, а не ти.
О!
Мені всім нравиться, як ножик ріже. Сало і м'ясо.
О! Це вже виливає.
Таке чистеньке. Крові взагалі нема ніякої ніде.
Ну, правильно, безкровлення. Здорово, покажи. Хай глянуть люди.
Стегно. О, ні одного виходу нема.
Вчиться хай.
І сало, сало чистеньке. Не перериваю відео, не прибираємо нічого. Ідеально.
Вчиться люди. Що, що?
Поламав такого доброго ножа.
А?
Поламав я.
Ну, такий був файний нож.
О, я вам зараз дам зразу цей кусочок м'яса в руки, щоб ви побачили, що ви викормили, яку красу. Да й понесете.
Ні, я важко.
Хазяїн каже, що така хазяйка, що йде заявилася.
О.
Філею. А, голова його трохи.
Це дуже гарне свині. І сало є, і м'ясо гарне є.
Ви знаєте, голова каже, дядько продає. І я завжди беру в його свині. Він каже,
О! Так, що ми ложимо ребра? В ребра що ложимо?
А, ребра, блін. Зараз. Давайте, давайте сюди до цього. Бистренько зрозділають. Добре, що слава Богу, що мороз стих. Це було б.
О, все, прорізаємо ножиком.
Ох, яке сало.
О! О! І отак, чуть на мене.
Ага.
І отут. Так.
Філеєчка. Не, не філеєчка, це грудинка, як ви кажете.
Ні.
Чи як то воно?
Ну да.
Е, грудинку вирізали, це вже
Грудинка ви.
Ну як то воно?
Все, все ми ріжемо. Все, все пашина, тут почеревина.
Ну, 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 все подряд.
Та все тут є. О, я тут мушу, бо я не вдержу так його.
На шию. Ага. Оце ви файно підказали для хазяйки. Що таке воно, таке воно, знаєте, на стекла так.
Але якби то хто мене брав його.
беру.
Так.
Опа, о!
Щас, щас, щас. Скоренько побігли вийде з цього Васі.
Лопаточки.
Ну, що не кажете, це нож хороший.
Я нічого не кажу. Глянь, яка. О, тут трохи неважно, щоб мені то доверху так хочуть. Коліном там нема. Тут доверху. Взяв.
Взяв. Тут вже різними кольорами сало на, на свині. М'ясо. Знизу трошки подріжте.
О, я візьму руки, а ви будете там. О, о, я зараз це зараз.
Є.
О, хвостик. Лопатка ріжеться. Так, а потім знизу подрізається.
Є.
Різаємо філейку, шийку. Хазяї молодці. Старші люди держать корову. Кормять свиней гарно. Десь півроку цьому свинці, може чуть більше. Настояща свинка.
Давайте.
Взяв.
Да. Є. Собака жде. Всі переживають, як другу сторону ламаєте. Якось бачу, писали. Що кажуть, то одну виламали, а от другу як?
Ну, другу.
Другого теж є. Це є відповідь на питання.
Ребра як. Я не знаю, що.
Реберце взагалі хороше.
Молоденьке, чистеньке. Диви, що не впав.
Є.
Так.
О, все супер.
Хвостика.
Давайте я буду піднімати трохи.
Подгризаю.
Зараз жити, жити. Я посередині візьму, бо не можу взяти. О.
Все, знос.
Колись були малими, впаде на землю, обтер.
То було малими, а це вже ми взрослі. Ми повинні ріжемо салко.
Обтер.
О, і на чотири частини.
Кажуть, поміняють персидський ковйор на такий кусок сала. Оце.
О, таке сон. Я не знаю. Хто може його краще зробити? Будь ласка.
А курка, що ти курку смалити вже?
Ну, хоч понюхаю вже. Да.
Фірма.
Я вже казав, коли шкода, що запах не передається <laughs> через ефір.
Ну, все нормально.
Що не дочистилося, то дочистилося руками.
Зачистилось, воно просто лежало, от парилось більше на спині. О, яка краса. О, хай. Люди кормили, люди мають.
Все, в миску.
Бог благословив їх.
І останнє.
І останній кусочок. Так.
Що, скажіть, три слова ще.
Так, ну от і закінчили ми сьогодні розділку кабанчика.
Розділку. Это всім. Ага.
Слава Богу, Господь дав нам сили.
Ну, а то й все сюди, я зараз зразу й.
Хай ще благословить хазяїв, що вони спожили. Так.